Нещодавно українські урядовці потрапили в черговий корупційний скандал, цього разу міжнародний. 27 листопада голова Держінвестпроекту Владислав Каськів в присутності прем'єр-міністра Азарова та міністра паливо-енергетичного комплексу Юрія Бойка підписав з кількома іноземними громадянами документ, який прес-службою Кабміну був названий угодою з іспанською компанією «Газ Натурал Феноза» по управлінню консорціумом по будівництву терміналу для перекачки скрапленого газу на загальну вартість 1,1 мільярд доларів. Підписання відбувалося надзвичайно урочисто. В будинку уряду на підписання було запрошено велику кількість представників ЗМІ. Здавалося, що доля терміналу вирішена і Україна таки зробила перший крок до енергетичної незалежності. Проте вже наступного дня іспанська компанія, яка нібито виступила стороною даної угоди, заявила, що немає жодного уявлення про особу, яка від їхнього імені підписала цей документ. Більш того, в компанії заперечили факт проведення будь-яких попередніх переговорів про їхню участь в українському проєкті. Хто такий цей загадковий пан, чи то пак сеньор Сарда Бонвеї, з яким український уряд підписав угоду, встановити достеменно так і не вдалося. Враховуючи схильність пана Каськіва до різноманітних авантюр, він може виявитися ким завгодно, як іспанським посередником, так і кубинським нелегалом. Про що можна говорити абсолютно впевнено, так це про те, що проект будівництва терміналу настільки ж далекий від реалізації, як і 2 роки тому. А поки що пан Каськів вилетів до Іспанії переконувати Газ Натурал Феноза все ж таки взяти участь у консорціумі. На його думку, те, що угоду підписав нікому невідомий Сарда Бонвеї, що не мав на це повноважень, це не проблема. Головне, щоб тепер іспанська компанія визнала свою участь у проєкті, про який, за словами її представників, вони дізнались тиждень тому. В цьому контексті хотілося б погодитись з паном Каськівим. Дійсно, те, що сеньор Бонвеї не має повноважень на підписання цієї угоди, це не проблема. Проблема, що пани Каськів, Бойко та Азаров такі повноваження мають. Ну все добре, нехай щастить.